Привіт-привіт! І от що я вам і обіцяв? Значить, мотоцикл, то ви бачите? І от вам. Дивіться, це. Зараз чекайте, бо я, я на жаль, по мовах не дуже. Ексірайдер. Ексірайдерс. Це, по-моєму, американський. Може я наплутаю, один журнал італійський, один американський. Бачите? значить, 23-й рік журнал. І дивіться що, ви бачите, це наш кременецький мотоцикл. бачите А я вам що казав? Прославив хлопака Україну, прославив наш Кременець. І дивіться, бачите, що пише Чопер про 11 КМЗ. от таке, Ну, читати я не вмію. Е, о, цього. Хто захоче, то я показав який, який то журнал, вони напевне, що є в електронному виді. Можна почитати так. Так, і то і раз. І тепер другий журнал. Дивіться. Це щоб такий журнал присвятив Мотоциклові кілька своїх сторінок. Ви собі уявляєте? Гляньте. КМЗ Чопер. А? От молодець. У мене кажу, мороз поза плечима. Дивіться. Ой, вибачайте, що пише. КМЗ Чопер Дніпер 11. 1984 року випуску. Україна. Кременець. Бачите? В такому крутому журналі. Журнал називається. А, як ж він називається? Хрен його знає. Коротше, якось він називається. Тоже дивіться. Випуск який. А, бо це італійський, певний журнал. Bikers.com А, ні, не то. Просто Bikers. А, Bikers Life. А? Оце оце крутізна. Прославили. Дивіться, які там мотоцикли друкують, з якими кубетами. А тут. А, вот, наш... а ви кажете металолом, металолом. О! Що можна зробити з металолому? Там же мені підписчик написав, що якби показати, з який то був мотоцикл. На жаль, та історія почалася багато років назад А на моєму YouTube каналові трошки більше року. Звичайна справа, що то ніхто не думав, що то треба зробити відео, як воно робилося, то, звісно, було б дуже багато. ну Просто тоді не було таких думок. От. От така ситуація гарна. Молодець. Хлопака прославив Україну своїми золотими руками. Так тримати. Все, бувайте здоровенькі, всього вам хорошого. Читайте американські журнали про мотоцикли.